Нова поставочка, труси жіночі BONDS, це американський бренд, класна якість, а BONDS і Jockey. Класна якість, гарні тут фасони. Значить, ми продаємо по кілограмах. Лот буде 5 кілограм, 882 гривні за кілограм. Лот коштує 4410. Приблизно одна пара десь 45 або 50 гривень. Тут є декілька видів трусів. Ось такі класичні. Вони всі йдуть на вішачках, упаковані з розміром класні. Значить, такого плану будуть трусики, ось такі жокей, високі, з кружевом, класні у двох кольорах. Ось такого плану жокей будуть по одній парі. Ось такі трусики в сіточку різних також розмірів, там 2 чи 3 кольори. Ось така класика. Скільки тут? Три, да? Три штучки на вішачку, різні розміри. І, ну, така класика: сірі, бежеві і чорні, хебешечка. Ось такі труси будуть чорні. Ось такі дім у нас будуть, такі бріфи понижені також в різних кольорах. Вони в сіточці, да, упаковані ці були? Бріфи такі в сіточці, такі класні, стильно так виглядає. Ось такого плану BONDS, такі класичні труси. Це BONDS і колаборація з Champions. Також вони упаковані йдуть всі у ось такі сіточки. Класно виглядає.
Подарунковий такий.
Подарунковий ось такий наборчик, значить, такі, такі, такі. І класні ось такі супермодні такі жіночі труси під чоловічі бойфренди такі. Вони такі, ну, коротше, зроблені під чоловічі труси, під чоловічі боксери. Але це жіночі класні труси BONDS. Значить, ось такі будуть види трусів, 882 гривні за кілограм, всі вони в упаковочці, американський бренд, 4410 лот, приблизно 50 гривень одна пара. Замовляйте наших менеджерів.